Усім привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо доставляти вашу допомогу туди, де вона потрібна. І зараз ми приїхали до спецпідрозділу снайперів, які працюють зараз і в Кліщіївці, і під Бахмутом, дехто на Лимані. Приїхали вони трохи пристріляти свої нові іграшки, і іграшки у них дуже цікаві. Ну і деякі речі ми їм теж цікаві привезли. Чим займаєтесь зараз? <laughs>
<laughs> Риболовля, тільки в нас снасті блистящі і закидаємо дуже далеченько. Ну, як виходить. Якщо є близенько, то закидаємо близенько, воно ефектніше виходить. А якщо далеко, то займаємося відловлею кацапів.
Ну, я дивлюся, ви і начебто і снайпери, але ж в той же час і дронами користуєтеся.
Ми стараємося, зараз сучасна війна, війна дронів, і ми стараємося використовувати все. Є можливість снайперувати – снайперуємо. Нема можливості снайперувати – коректуємо артилерію, кидаємо бімби, літаємо, розвідуємо, все робимо. Бо зараз, якщо ти тільки снайперуватимеш, ну ми так не переможемо. Робимо все, що можемо. Основна спеціалізація – снайперуємо. Ми стараємося снайперувати. Коли немає снайперської роботи, ми допомагаємо чим можемо. Коректуємо артилерію, бомбимо їх, знаходимо. А коли знаходимо, де вони є, то
Коротше, ви універсальні такі.
ми стараємося, да. Служба така.
Я побачив, ви тут тренуєтесь, ви кріпите фольгу. Чому?
Фольга віддає тепло, відбиває, і вона іншого кольору. І в тепловізорі її дуже хорошо видно.
А, ну, тобто у вас робота саме з нічного бачення.
Да, ми по крайнім нашим відпрацюванням, це 90% з тепловізора, хоч вдень, хоч вночі. Наприклад, на нашому опиті Бахмута, коли ми поставили звичайну оптику вдень, і напроти нас була будівля, то туди вівся вогонь, але ми нічого не бачили. А коли ми поставили тепловізор, ми одразу чітко почали помічати кацапів, і трошки їм стало невесело. Бо вони всередині кімнати можуть ходити, і ми їх не бачимо в темно, в обичну оптику.
Угу.
Якби ми працювали з обичною оптикою, ми мало б напрацювали. Тепловізор – це ж сучасний прилад, і ми стараємося бути, як би сказати, в ногу со временем, і стараємося з ними працювати. І це ефективніше. Бо кацапи теж, вони то дурні-дурні, ну рухаються ночі, вночі стараються по-сірому, вони ж теж жити хочуть, і їх легше піймати. Днем дуже важко піймати. У нас крайнє відпрацювання днем дуже давно було. Важко їх днем не знайти.
Ну, багато коштує таке обладнання? Ну, от взяти, наприклад, одну гвинтівку таку.
Ви маєте в комплекс повністю.
Так.
Ну, приціл в районі 15 тисяч доларів строїть тепловізійний, нормальний. Гвинтівка також 15 тисяч доларів коштує. До неї нам треба глушник, який коштує десь 500 доларів, 500-600. Сошки так само стоять доларів 500. Ну і в сумі це виходить в районі десь 35-40 тисяч доларів. Ну да, так і виходить. Плюс набої, потім набої, десь ще ж на таку ж суму, щоб тренуватися постійно. Бо снайпер, який не тренується, це не снайпер.
Дякуємо вам за вашу роботу.
<laughs> Дякуємо вам за вашу підтримку. Без вас нічого б у нас не виходило.
Уявіть собі, українець якийсь, от він зараз дуже маленький, він, може, в дитинстві пережив ту війну, побачив її як дитина, от він вже буде дорослий. Що б ви хотіли, щоб ви йому сказали? Що б він мав все своє життя на увазі?
Все своє життя, щоб любив Україну. І все українське. Дітей рости українському, все, щоб в нього було українське, щоб був справжнім патріотом. І коли буде справжній патріот, тоді в нас буде своє. І нам потрібна сильна армія. Без сильної армії ми будемо кормити чужу.
А що для вас справжній патріотизм?
Патріотизм, його, як би сказати, невозможно воспитати. От, наприклад, я ріс в таке время, коли я з Сумської області сам, і у нас було що Бендера, ми думали, ну, от я коли був там такий років 10, коли нам казали Бендера, ми не знали, ми думали, це там якийсь, я не знаю, звір, бо ми близько біля Росії і попадали під пропаганду. Ну от за Україну завжди якось, ну, хотілося, от граємо там футбол, дивишся, о, за Україну вболіваєш, там, не знаю, ну, це твоє, ти там виріс і все тобі, все воно твоє, тобі хочеться, щоб все було українське, щоб ніхто сюди не ліз, і патріотизм його невозможно воспитати. От мене, наприклад, в школі ніхто патріотизму не воспитував ніколи. Воно всередині виросло. Я навіть не знаю, як це розказати.
Воно в серці має бути.
А зараз покоління правильно. От у мене дитина, оці закони про українську мову, це клас. Я їх підтримую. У мене дитина у 2016 році родилася і завжди дивилася мультики по-українському. І ми з жінкою стараємося по-українськи розмовляти, хоча я розмовляю з суржиком, ну, вдома стараємося по-українськи, то в мене дитина не розуміє російську. Вона просто, і жінка, блін, вона не вміє по-російськи розмовляти, я кажу, клас. І ці закони, що прийняті в Україні, що все українське должно бути, це круто, щоб всі розмовляли по-українськи, щоб всі переходили. Ну, ми, ладно, ми ще розмовляємо суржиком, хто російською, нічого, ну діти вже повинні розмовляти тільки українською. Я їй кажу, тобі в житті хватить двох мов, українську і англійську. Більше нічого не треба.
Так воно є.
Да.
А ви знаєте, що весь світ пишається українськими воїнами?
Да? Мені пощастило їздити.
І всі хочуть дізнатися, в чому секрет цієї такої ексклюзивності, я не знаю, унікальності.
А в чому секрет? То, що коли Росія нападала, вона вела статистику, скільки в Україні армія, яка армія, скільки людей служить, скільки танків, скільки літаків. Вони думали, що вони будуть воювати тільки проти армії, проти ЗСУ. А коли вони вступили в Україну, вони воювали проти нації. І от тут вони прорахувалися. Ми коли були в Києві, ну, Скільки люди допомагали, хто чим міг. Вони останнє віддавали, бігли там, в Гостомелі ми робили засаду. Так весь Гостомель нам допомагав валити дерева, тягати бетонні блоки і заробити засаду. Ми їм кажемо, тікайте, вони не бігають за нами, давайте що вам допомагати.
А зараз ви відчуваєте подібну підтримку чи менше її стало?
Зараз відчуваємо, але трошки менше стало.
А що сказати тим, хто раніше підтримував, а зараз вже перегорів? Як їх мотивувати знову допомагати більше і більше?
Ой, їх треба мотивувати, щоб вони дивилися, що творять кацапи кожного дня. З цими ракетами, коли прилетіло сьогодні по Львову, вчора по Києву, по Краматорську. І якщо ми не будемо допомагати, це вони не зупиняться, вони будуть тільки далі, далі і далі йти. І в один прекрасний момент ті люди, які не допомагають, їх це теж коснеться. І тоді вже буде пізно, і вони будуть кусати локті і скажуть, що я не допомагав нашій армії, щоб такого не було. Це воно торкнеться кожного, тільки когось воно торкнулося трошечки, а хтось уже цього хлібнув горя сповна. І хто зараз не допомагає, треба допомагати, щоб ми його як можна швидше перемогли цю наволоч.
Не треба забувати про те, що йде війна.
Да, не треба забувати. Да.
Добре, ну а тепер конкретніше, що можна для вас зробити, щоб конкретно в вашій групі допомогти? В чому у вас потреби найбільше?
У нас зараз потреба, сама більша проблема – це Мавік ночний. Типу, ми їх дуже важко пробити, ми багато яких фондів просимо, всі нам обіцяють, але кажуть, станьте в чергу, бо ви маленький підрозділ, ми спочатку допомагаємо великим бригадам. Ну, ми їх розуміємо, то що бригада держить лінію фронту. І в нас не вистачає ночних мавіків, бо от роботи багато ночної. Є, ну, навіть знайти кацапів вночі, а є ще така робота, коли ми спрацювали, і зафіксувати, чи ми його попали, чи він там лежить, чи він втік. І ночний мавік дуже багато роботи робить. І от у нас проблема, у нас ще мавіків ночних немає. Ми зараз запросили хоча б штучки 2-3, ну поки цього у нас немає.
У нас для вас гарна новина.
<laughs> Так, зараз ми її покажемо вам.
Да, Марин?
Така чорна скринька у нас є. І в ній дуже чудові новини для цих хлопців.
Саме те, що потрібно. Мавік 3T.
Так, тепер цей мавік буде...
Це була складна логістична і комунікаційна історія, але цей проєкт здійснився. Ми дуже, дуже раді, що ми змогли вас хоча б одним порадувати. Передаємо вам.
Дякуємо вам. Цей мавік тепер буде нам приносити радість, а кацапам не дуже.
Це все заради нашої спільної перемоги, друзі.
А нам потім відео будуть з того Мавіка приносити радість.
Без проблем.
Друзі, підтримуйте ЗСУ.
Разом до перемоги.
Це дуже важливо. Це все наша спільна історія.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Енергія.
Серденько.
Сік. Їжі, казали, не потрібно, суто смаколики. Так же, як і чіпси.
Так, це енергетичні такі. Бачиш, в кармани кинув і.
Чітка штука, до речі, в Бахмуті прям спасали.
Так, і просили хлопці трохи касет для термоселу. Термоселу ми їм привезли вже нові закупили. Ще їдуть, але вон свої віддав, які є. <laughs> Бо хлопці погибають трохи.
Дякую, <laughs> дякую. Круто.
Ухудшається назад.
Я взагалі не трогав, дивись, як.
О, лучше. Ще трохи.
Це було 28 лютого 2022 року, де у нас була інформація, що в одному із київських населених пунктів неподалік Києва, де зайшли російські окупаційні війська і творили безчинства, зайшовши до будівлі, один із російських солдат вдарив 11-річного хлопчину по голові автоматом, і хлопчина знепритомнів, а мама встигла набрати телефон нашого одного бойового побратима і сказала, що чи можемо ми його врятувати і приїхати і вивезти, знаючи, що вже цей район, це населений пункт, він вже був під окупацією. Ми все ж таки з групою наших військових вирушили в цей напрямок, і майже ми під'їжджали вже до цього населеного пункту. Мама вийшла на зв'язок і сказала, що її 11-річний син помер від получених травм. Ми були шоковані, ми були розгублені в дуже короткий час, тому що ми не знали, що далі робити, але ми зрозуміли, що ми на дуже короткій дистанції і відстані від ворога, і щоб не гаяти час, ми вже були готові прийняти бій. І в одному із населених пунктів, це є неподалік Києва, населений пункт Бузова, ми відрізок дороги між БРСМом і там будівля приватного роддому «Адоніс». Ми побачили, що там є велике скупчення ворожої техніки, і ми почали робити розвідувальні дії і передавати координати нашої артилерії в штаб, де чекали, що наша артилерія нанесе вражаючий вогонь і знищить. Колона техніки ворожої була дуже велика, але з допомоги нашої коригувальної роботи, допомоги БПЛА, там, байрактарів, ще наших груп, ця колона з кількості 30 танків 26 було знищено, спалено. І Ми знали, що це один із таких одних тільки маленьких моментів, які на цей момент, які в цей період часу був, але ми тішилися і радувалися кожній нашій перемозі і дякували Богу, що він дає нам ще сили прожити хоч один день. Не просто прожити, а прожити в боротьбі, тому що Україна, вона дуже потребувала наших вмінь, нашої сили, нашої загартованості. І Україна дуже потребувала, що ми повинні вистояти, ми повинні вибороти нашу незалежність і нашу волю для нашої сім'ї. І це маленький такий епізод, таких епізодів тисячі, десятки тисяч за тих півтора року війни. І повірте, що кожен наш український народ, кожен воїн Збройних сил, навіть якщо це воїни з добровольчих батальйонів, вони заслуговують на найвищу нагороду, тому що вони є українці, вони билися за свою сім'ю і б'ються за свою родину і за свою землю. Тому ми обов'язково переможемо. Велика ціна дається, велика ціна платиться, але я повторюся, що що би ми не загубили і що би ми не втратили, це і не біда порівняно з тим, якщо ми зможемо, не дай Бог, могли би втратити Україну. Україна понад усе. Слава Україні!
Героям слава.
Цікаві історії. Ну, по-перше, в війну я війшов повномасштабно з поламаною рукою. <laughs> Без приколів. Я приїхав до свого воєнкомату на Західній Україні. Так як я попередньо служив контракт, резерв першої черги, то я розумів, що вибір невеликий. Я приходжу в воєнкомат, якраз в Карпатах, горах скатався на сноуборді, зламав оцей великий палець.
О, побратим.
О, зламав великий <laughs> палець, блін. Приходжу в воєнкомат, там всі бігають, страшаться, щось там туди-сюди. Ну, одним словом, кажу, давайте мої документи, я їду до себе в частину, бо, понятно, ну, легше до своїх вернутися. От, мені голова ВЛК каже, ти точно здоровий? Я так, руку, да, здоровий. <laughs> Одним словом, поїхав. Що були? Бої за Київ, Гостомель. Ну, мене так дуже сильно, відверто признаюся, надто сильно навіть берегли командири, товариші, бо от ти з гіпсом, там, ні-ні-ні, тобі не треба нікуди йти, там важке піднімати, а я навпаки якось так, ну, типу, чуваки, я ж можу бути чимось корисним, я ж не геть такий, от, лашпедіна. Ну, нічого, допомагав чим міг. В Гостомелі, наприклад, коли була засідка разом з гуровцями, ТРОшниками на десантів кацапських, то я виконував роль такого зв'язного. У нас було, зайняли, хлопці-снайпера зайняли весь поверх Якоїсь промислової якоїсь будівлі.
Мгм.
От, і в кожній кімнаті було там по двоє людей, і була проблема зі зв'язком. Ну, як проблема зі зв'язком полягала в тому, що було, тобто, три кімнати, три окремі пари, і в трьох окремих парах різні рації. Тобто вони всі не законекчені на один зв'язок.
Мгм.
І я, коротше, бігав, оце, <laughs> там хтось гукнув в коридор, я по коридорі бігав від однієї кімнати до другої. От, був таким зв'язним. От, а ще був момент, коли <clears throat> типу, хлопці сидять, всі так зайняли позиції, всі ждуть кацапів, і тут так це, типу, якийсь завод, приходить жіночка, ну, старша така бабуська вже, і каже: хлопці, а вам тут поли треба помить, ну, ми просто в шоці. <laughs> Ну да, ми тут чекаємо колону бронетехніки, ну давайте помиємо поли. Казали, ні-ні, давайте тікайте, тікайте звідси, ми її так вивели там до проходу, казали, не треба вам тут знаходитися, типу, краще ж пустіться внижче. Бо ми були так на вищих поверхах, щоб, ну, кращу позицію, кращий обзор мати. От, і була навіть ситуація, що дуже тяжко свій чужий, особливо коли біла пов'язка і жовтий скотч.
Да, було.
В сутінках, ну, дуже тяжко відрізнити.
Да.
І в нас навіть була ситуація, коли ну, я був збоку, і я не є прямий учасник, я, можна сказати, такий свідок, коли товариші сидять в прицілах, от, і кажуть: о, дивись, один побіг. Він каже: бляха, вроді жовтий скотч. То ні, він в кацапську БМД запригнув, блін. Запригує, ну, а це виявляється якийсь такий свідомий русак, застрибнув в техніку для того, щоб забрати автомат, щоб, вернувшися до своїх, йому не настукали по голівці начальники, що от він в бою зброю пролюбив. Ну, коротше, недалеко він добіг з тим калашом, там десь валятися залишився. Ну, Бахмут, ми були в районі літачка. Ну, була жопа, <laughs> так м'яко кажучи. Було моментами, в кінці було моментами жопа, навіть не моментами, а такий просто один суцільний момент трьохдобовий, коли прямо от жопа-жопа. Чому? Тому що раніше фронт був розтягнутий, от, і концентрація <clears throat> вогневих засобів противника, вона так розмазувалася по всій лінії фронту. Потім в один момент, типу, ну, якщо брати місто, та, фронт так почав чук-чук-чук-чук звужуватися, і в кінці він до літачка дійшов. Якщо на перші заїзди ми могли там вільно, вольготно почуватися, там, ну, не те, що прям максимально там ходити на розвалочку, перебігали по-любому, тому що не знали, коли прилетить, але ми мали який не який простір для маневру, тобто не було таких масових руйнацій.
В плані будівель і позицій. То в кінці просто 3, ну, 2,5, гаразд, не 3, 2,5 доби. Це спиш в броніку, в касці, з навушниками активними, бо, ну, контузія отак можна було отримати.
Навіть так.
У нас була зі мною така ситуація, що якраз я заступив на чергування позицію на верхніх поверхах багатоповерхівки. От, і, ну, чую, що починає працювати арта, мені передають хлопці, які нижче, командир в тому числі передає, які нижче знаходяться, типу, спускайся, спускайся, типу, тому що прям прилітає по нас. А рація, як назло, починає барахлити, там, чи батарея починає здихати, ще якась біда. І я виходжу в оцей сходову клітку, і прильот такий, наче наді мною, просто отак фу, дзвін, як вдали, блін. Ну, я не знаю, чи я присів, чи я впав, чи що. Ну, коротше, дупі було боляче. От, але дуже сильно повезло, що були оці активні навушники, що, типу, не контузило. Тобто я швидко зібрався, ну, просто трусануло, встав, збіг вниз.
Ну,
Ну, такий на адреналінчику. От. А загалом, якщо так прибрати арту, то дуже, дуже, як це сказати, контрастно, та? В плані тактики ворога. Є взагалі такі, ну, максимально якісь чмоні-чмобіки, та, які там, ну, не розуміють банальної такої базової тактики, вони там в повен ріст ходять, воюють, типу, ну, не користуються укриттями. А є грамотні чуваки, які, от у нас була ситуація, коли ми там за перший заїзд на нашу групку настріляли 8 дураків, які, ну, внаглу лізли воювати, і таких, ну, просто стрельнути було не гріх. От. А потім якийсь момент, типу, другий заїзд, і, ну, в ці попередні позиції ворога, в них або зміна якась відбулася, або ротація, вони тупо вимерли. Ну, не в плані тому, нема руху, все позатягувано, тобто ти дивишся в денну оптику, ти бачиш, що там вікна позатулювані якимись дошками, мішками, ліжко навіть отак от розкладушку вклали, типу, от, а потім знов якась заміна відбувається, і на старих місцях, де ти до того стріляв, знов дураки появляються, знов там пробують воювати, висовуватися, їм туди <laughs> знов насипаєш. Ну, от така от ситуація. Тобто дуже-дуже воно якось так контрастно. І плюс товариші, які приймали участь в штурмі, казали, що от в один момент просто, типу, зайшли, а там, бляха, позиції просто, ну, як по підручнику обладнані. Все як має бути, все чотенько, амбразурки, блін, там викладено місця під набої, місця під зброю, щоб отак все схопити і в бій. О, то есть, все не можна недооцінювати противника, максимально не можна. Хай краще те, що вони дураки, стане приємним сюрпризом, аніж холодним душем, коли ти на сраку падаєш від того, що тебе прям в ноль знищують.
Ось такі справи, друзі, у наших снайперів. Ми повертаємося на базу, попереду ще багато справ. Дякую усім за підтримку, за допомогу. Побачимось у нових відео.